Поки росіянам б'ють по цивільній інфраструктурі, по цивільному населенню, Україна і Сили оборони України луплять по законних цілях на території Російської Федерації в тому числі. Розповім, про що говорив Володимир Зеленський напередодні з журналістами, але в першу чергу є прекрасне влучання учора в день. І це важливо по нафтобазі російській, називається вона Матвіїв Курган, це Ростовська область. Влучання хороші, дим високий, прекрасний, гарний. Чергова нафтобаза під ураженням, я так розумію, це була сила безпілотних систем Роберта Броді Мадяра. Поки там було вчора влучання, я вам нагадаю, сьогодні вже четвертий день, як палає нафтобаза Феодосії. Самі ж там окупанти знімають, дуже не можу я процитувати, що вони кажуть, але кажуть, от ми їм б'ємо по нафтобазі. Нагадаю вам, що от це, до речі, кадри вчорашнього дня, зараз там така сама ситуація. Як ви можете спостерігати на цих, на цьому відео, резервуар, де було паливо, абсолютно знищений. Під нуль він горить і догорає. Більше того, я вам хочу сказати, після цього удару Феодосії вогонь перекинувся на інші резервуари. Загалом, чим важлива ця нафтобаза для росіян? В першу чергу, тому що вона постачала паливо на запорізькі і херсонські напрямки, на лінію бойового зіткнення, де, до речі, от Герасимов вчора і виступав і наголошував на тому, що це є їхня стратегічна мета. Суть в тому, що Росія цілком ймовірно намітила захоплення міста Запоріжжя своїм новим стратегічним завданням на фронті. Це випливає із доповіді Герасимова, очільника Генштабу Збройних сил Росії, на зустрічі з Владимиром Путіним. Я зацитую цього Герасимова. Війська угрупування Дніпро наступають у напрямку міста Запоріжжя. Бойові дії зараз тривають за оволодіння населеними пунктами Приморський і Степногірськ, заявив Герасимов. Наскільки це відповідає дійсно, чи, чи це може бути свідома оманлива інформація, а насправді ворог буде далі концентрувати свої усі зусилля на східних напрямках. Я вам нагадаю, що є зміни у назвах напрямків через те, що є вже затверджена корпусна система. Сьогодні вночі російські війська завдали масованих ударів по Києву та інших містах. Під прицілом були об'єкти енергетики. У столиці без світла залишився лівий берег. Також ворог поцілив у багатоповерхівку в Києві. Відомо про дев'ятьох постраждалих. Через російські удари по Києву поїзди червоної та зеленої лінії метрополітену курсуватимуть зі змінами у маршруті. Ворог також ударив по Запоріжжю. Там загинув семирічний хлопчик. У місті також тимчасово перекрили проїзд по полотні Дніпрогесу. Вибухи також лунали у Кременчуку, на Полтавщині та Дніпрі. Загалом було запущено велику кількість дронів і ракет. Про це вже сказав і прозвітував, можна так сказати, Володимир Зеленський, що відомо по цій атаці. Є відключення, в першу чергу, каже Володимир Зеленський. От ви зараз бачите інфографіку, як били росіяни, звідки летіло. До речі, Цікаве запитання, чому не б'ють по місцю дислокації запуску дронів. Як мінімум, я точно знаю, що в Криму є Мищауда, і там росіяни розгорнули великий плацдарм, звідки запускають шахеди. Удари по них ми чомусь не чули ні разу. Понад чотириста п'ятдесят дронів, от ви бачите, жовтим кольором це дрони на цій інфографіці промальовані. Було запущено росіянами і тридцять ракет запустив Кремль в ніч по Україні. Вони намагаються, я вже повторюю, повторююсь, вибити енергетику, вибити газ. І ви вже знаєте, що Україна звернулася до країн Великої Сімки з проханням надати допомогу в відновленні саме цих інфраструктурних об'єктів, тому що зараз, за останніми підрахунками, на суму майже, якщо такі удари будуть продовжуватись, на суму в два мільярди євро не вистачає Україні газу. чотири кома чотири мільйони кубометрів газу потрібно, і намагаються росіяни по цьому, звісно ж, бити. Ще окремий момент важливий, також б'ють активно росіяни по залізниці. Друзі, якщо маєте якусь альтернативу добирання, куди ви там плануєте, шукайте якісь альтернативні справді шляхи, тому що б'ють і по цивільних вагонах. Сумщина, Чернігівщина, там ускладнений рух через постійні атаки і тероризм з боку росіян саме оцими дронами. Знову ж таки, хочу вам сказати, що це їхня основна мета – це залякати, вбити, прогнати українців з нашої землі. Більше нічого не мають. Сьогодні ще поговоримо про їхню мету на лінії бойового зіткнення, тому що вчора керівник Генштабу Збройних сил окупаційних Росії Герасимов доповідав Путіну і розповів, що вони там мають пріоритетні нібито напрямки. Я вам, до речі, зацитую повну реакцію Володимира Зеленського на нічну атаку. Вночі російські окупанти вдарили по Україні, понад чотириста п'ятдесят дронів запустили і понад тридцять ракет з метою позбавити українців всього того, що забезпечує нормальне життя. Про це написав Володимир Зеленський у телеграм-каналі. Він наголосив, що це цинічна і прорахована атака. Станом на зараз відомо про понад двадцять постраждалих людей. Усім надається допомога. На жаль, у Запоріжжі внаслідок атаки загинула дитина. За його словами, на багатьох об'єктах енергетичної інфраструктури триває ліквідація наслідків ворожого удару. Він сказав, що у Києві бригади працюють на, е, над відновленням електро- та водопостачання. Також є знеструмлення в Київській, Донецькій, Чернігівській, Черкаській, Харківській, Сумській, Полтавській, Одеській областях та на Дніпропетровщині. Відновлюються після атаки також Запоріжжя, Кіровоградщина і Херсонщина. Саме цивільна енергетична інфраструктура – головна мішень російських ударів перед опалювальним сезоном. Разом ми можемо захистити людей від цього терору. Потрібні не порожні слова, а рішучі дії. Сполучені Штати Америки, Європа, сімки у реалізації постачань систем протиповітряної оборони у санкціях також, підкреслив Володимир Зеленський.